Всім добрий ранок. Гарний ранок, коли видно моречко. Така краса в кожній щілиночці я виглядаю між будинками. Я сьогодні на балконі починаю ранок, пересаджую вазони. Любуємось горами, гарними видами. З віконечка насолоджуюсь. Така краса, я не можу просто. Кожен будиночок. Вся така морська полоса кольору неба, да? Гарно. Пішли покажу, що пересаджую. Значить, я з корняхами вирвала отакий от кущик. Ці в мене два одоробличка сидять тут давно, я не знаю, що з них буде чи ні. І вирішила в один горшок вже все, що прийметься, то виживе, <laughs> знаєте. А, ху... Як називається ця ядовіта квітка, яка цвіте? М-м-м, треба знову писати на екрані, слухайте, вже забула говорити як. Коротше, вона дуже гарно цвіте, ця красота неймовірна, але квіти треба бути обережними, тому що ще з часів султана Сулеймана, якщо дружина клала цю квітку біля тарілки, то значить вона знає, що чоловік їй зраджує, і треба бути осторожним, бо траване не задумуючись. Ось таку квітку я притаранила додому, між плитками росла, я її просто смикнула, і вона з корнями. Я її сюди посадила, і хочу, щоб така цвітуща квіточка, я буду її обстригати, щоб він був такою шапкою. У мене тут була. Зараз покажу з вікна, воно тут видно, як цвітуть. Ось там, бачите, білий кущ. І ось рожевий кущ. Це оці квіти. Це здоровенні кущі, насправді. Ну, буду обрізати, щоб не був здоровенний. Та й не виросте він у моєму горшку такий величезний. Басейник вже прохолодний. Я бачу, що желаючих небагато поплавать. Може, ми сьогодні підемо, якщо швидко зробимо з Ніка уроки. Я зараз на балконі тут пропилісошу після цього пересаджування. Вип'ю кавички і можна буде вчити уроки. У нас гарна погода. У нас зараз ще літо-літочко, по двадцять дев'ять тридцять градусів ще. Коротше, можна наслаждатися. Ой, польєм цього страдальця. Виживе він тут чи не виживе, я не знаю. Попробуємо. Ну, така квітка, до речі, росте в наших друзів в Україні в горшку. І живе. Ну, вони її заносять додому, правда, на зиму. Але ж живе, значить, і в цьому кліматі вона должна себе ощущати як вдома. Ну, от я пропилісосила балкончик.
А тут, знаєте, яка є можливість <laughs> взяти, тут є кран, бачите? І взяти цей шланг і просто можеш собі взяти і помити тут без проблем. І водичка стече ось цю дирку. І нічого страшного не буде. От шваброчка, бачите, зганять воду. Чикс-чикс. Ну я вже ж постелила тут ковер. На минулій квартирі ми купляли ковер у Вероніки в комнату. То вона його закіцорила, звісно. Тут маркери, там наклейка була оця ліпка, така на неї грязі начіплялась. Треба його теж почистити. Вдохновиться якось і почистити. Але можна піднімати і мити свободно. Не шваброю, а от шлангом. Класно. Такі возможности. Вот такі цікавинки в турецьких квартирах. На кожному балконі є сток і кран. Так вони і миють.
Погнали.
Так, погнали, дівчинка, погнали.
Ми тепер теж палка заберемо.
Давай. Андрюшка, пока. Я все взяла, надеюсь. А турецький телефон взяли? Можна і окна так лупануть, помить, слухайте.
Ти будеш знімати?
Да, давай.
Bears. Е, Єнотус.
Єнотус. Це англійський. Угу.
Tigers.
Угу.
Е, ще що є? Е,
А кенгуру як буде?
Kangaroos.
Крокодил.
Crocodile.
Так, панда.
Панда.
Ага. Це, коротше, коли у Ніки розрядився этот планшет на онлайн-уроки, і вона сама собі діджей, да? Класно ми підготовились до урока. А вот вам і урок англійського. Кажи, учіться.
Pandas.
Завтра продовжимо. Pandas. Дівчата, тобі булочки сподобались ті, що ми вчора пекли?
Да?
Да? Ай-яй-яй-яйчки, клас. Угощайтесь. По булочки, всі по булочки, да?
Угу. Особенно вот такие вкусные.
Угу, зажаристі. Иди давай, пробуй включать планшет Тайрос, Тайгрес, Crocodiles. чотири плюс два буде шість, да. Моя розумничка.
Тогда вот так.
Наша онлайн-школа.
Ай.
Математику тепер робимо. Пуслик мій. Так зручно на планшеті писати пенсилом, не треба ніякі зошити, нічого. Вона ось собі рішає і записує сразу. Ми робимо скрін і відправляємо.
Он же ставил.
Уроки ми не доробили. А чого не доробили?
Пиши.
Спішим. Ідемо ми, короче, в банк. Нам надо позакривати вопросы. Ще один ящик. <laughs> Ніяк не розбереться, понимаєте? Оце от всякі вирізалки. Ой, я накрасилась, конечно, але там така спека, дівчата, що це все тече через пару хвилин. На машині, може, з кондиціонером буде полегше. Все, їдемо в турецький банк, на мігах будемо розбиратися. <clears throat> Просить, що нам треба зробити. Погнали.
Наверное.
Я, короче, <clears throat> честно говоря, не знаю, як у них тут. Но у них все тут, знаєте, настільки на лайті. Нічого не понятно, що, як можна зробити. Отак от вони мені відкрили рахунок банку. Я приходжу, а кажуть, а це карточкою не можна заплатити за світ. <laughs> Як це? Як це, Ніка? Не можна заплатити за світ? Короче, не знаю, якась чертівня. Пузо торчить, треба втягувати. Ці трикотажні плаття — це подстава. Кажду тріщинку видно. Дивіться, як тут діток забирають з садика, з школи. Він з малюночком, з бабочкою там з якоюсь. І тато його везе додому. І всі так на цих мопедах. Мопедів дуже багато. Бо це доступний вид транспорту. Машини дорогі дуже.
Our hearts beat to the city street.
І от він так його хлоп-хлоп і довезе.
We began to feel the fire.
І доставщиків цих море.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Блін, такий осьминог класний. Заморожений продають.
Never sleep, never stop.
А це що це таке? А, краби. Ну, тут і свіжого хватає, я просто оттуда ушла, бо там холодильник, і мені в цій майці так холодно. А ти бачила, тут раки є варені, і двісті лір стоїть упаковка всього. Ну, це все раки. Бачиш? Це раки, їх тут кілограм, да? Кілограм двісті лір. Не протикаю.
Цим чорними.
Да. От як так? Вони зеленим його почистили. Авокадо заморожене. Ну, і нема ніякий чистий зелений. Ой, бляха, муха, боже, дівчатки, я об ту штуку чуть ногу не вирвала. Коротше, зелені тут багато, це метро, але низькі.
Інжир. Будемо брати? Чого? Ми так об'їлись інжиром. Ми, коротше, ящик за ящиком купляли цей інжир. Конечно. От, груші дуже гарні. Але це теж тільки ящиком можна купити. А так, що стоїть ящичком, тут треба купляти ящичком. І що в нас класне? Ананаси. Ананас шістдесят чотири ліри штучка, груші по тридцять дев'ять. Кокос. <laughs> Такий необичний, правда, метр. сорок сім лір штучка кокоса. Є ще дуже класне, я люблю тут на метро. Манго поштучно, а вже немає. Манго вже немає. І ще вялені помідори ось. Є кубиком, є соломкою. сто вісімдесят дев'ять лір. Оце взагалі навіть не питайте, я не знаю, що це таке. Як оте куромініка, каже, сушене. Оце, кажуть, дуже смачна штука, ніколи в житті не пробувала. Все, біжу так холодно, зараз с ума тут сойду. Приїхала з банка, слухайте, <laughs> а чо я такий сниматель. Теннис тайм, вечер. <clears throat> Обязательно надо поиграть в теннис, расслабиться. Купила кофейку на метро, з'їздила в банк і вечір теніс. Що б я ще робила, понимаете? Вообще. Стрекозулюшка, ничего себе. Класс.
Такой красивый. Э!
Ну, красавица така рожева, да? Перший раз таку бачу рожеву стрікозу. А чого вона сидить? Ну, вона жива. А що з тобою, зайка? Тебе все хорошо? Це вона тут на тенісному корті в мене живе. Вона жива, бачите, вона лапками шевелить. Красуня. <clears throat> Жду соперника, щоб з ним соревноваться. Хаш-хаш. Малявки бігають. Дивіться, які класні. А, вам через сітку не буде видно. Поснімаю оливочки вам. Красота, це наша територія нашого дворика. Тут дуже класно. Ну і от гляньте, які в мене тут дозріли оливки. Що з ними можна робити? Я навіть не знаю. Їх же треба якось маринувати. Вони достатньо крупні. Ой, ну які вони горькі, зелені. Боже, хто би знав. Це просто горькота. Фу, ну вони вже такі м'ягенькі. Тобто вони готові. Дивіться, яка ветка висить, просто грозді. А там зверху є, які стали фіолетовими, і вони вже стали маслінами. Ви це побачите? Бачите? Оце так да.
Село і люди. Контент, правда? Ну, я би хотіла би попробувати отаку. От, бачите, вона вже фіолі... фіолетовіє. Хто тут? Хто тут?